Ось так підар ЖЕКу не дає спати людям о третій ночі, о другій ночі. Заради того, щоб заробити десь біля десяти тисяч на годину безкоштовної води собі. Телефони усі вимкнув. І хуйло спить собі спокійненько. Вдома у ліжечку. У дубку мають, мабуть. Солодкі сни бачить, підорас. Ось так і живемо.